Цикламени, з їх серцеподібними листям і витонченими, піднятими вгору пелюстками, додають яскравих фарб в холодні дні. Їх колірна гамма включає насичений червоний, білий, рожевий і лавандовий. Залежно від сорту, вони можуть радувати цвітінням тижнями, а іноді і місяцями. Унікальна листя з мармуровим сріблястим і темно-зеленим малюнком сама по собі виглядає ефектно. Цикламени прикрашають будинок в холодну пору року, а влітку йдуть в період спокою, коли їм потрібно лише правильне місце і мінімальний догляд. Морозостійкість цикламенів залежить від виду. Крім популярних кімнатних сортів, існують морозостійкі види, які прекрасно ростуть в саду, створюючи мальовничі галявини восени і взимку. Однак найчастіше саме кімнатні цикламени з великими листками і яскравими квітами приваблюють нас в холодну пору року, піднімаючи настрій. Якщо ви хочете, щоб цикламен зацвів до свят, важливо дотримуватися кількох ключових умов. Загальна інформація про цикламени. Існує 24 види цикламенів, що відносяться до сімейства первоцвітних. У 1600 роках вони стали популярними у вікторіанських садах та оранжереях, де їх вирощували в теплицях, щоб взимку дарувати як подарунки або використовувати для прикраси. І сьогодні цикламени, особливо кімнатні, C. PSCM, залишаються одним із найбільш затребуваних рослин. Деякі види, наприклад, C. каум і C. hederifolium, є багаторічними рослинами і можуть зимувати у відкритому ґрунті в зонах 4-9. Вони прекрасно розростаються в тінистих куточках саду. Кімнатні цикламени більш ніжні і в холодному кліматі вирощуються як горшкові рослини. Цикламени відрізняються ніжними поникаючими квітами з відігнутими пелюстками, які підносяться над темно-зеленим листям. Ці бульбові багаторічники є рідними для середземноморського клімату та альпійських лісів Південної Європи, Північної Африки та Західної Азії. У природі їх активне зростання і цвітіння припадають на прохолодний і вологий сезон, а влітку вони відпочивають, економлячи сили. Період спокою починається з підвищенням температури і зменшенням вологості. Після літнього відпочинку вони знову прокидаються восени, щоб продовжити зростання і цвітіння. Ось основні умови, які допоможуть вашому цикламену цвісти довго і рясно. Прохолодна температура. Хоча цикламени не вимагають точного відтворення альпійських умов, прохолода відіграє ключову роль у їх цвітінні. Ідеальна денна температура 16-18 С. Вночі краще підтримувати 13-18 С.
Якщо температура піднімається вище 21 градус Цельсія, рослина сприймає це як сигнал до відпочинку, бутони не розкриваються повністю, цвітіння сповільнюється. Занадто холодно, нижче 10 градусів Цельсія, теж погано, розвиток припиняється, бутони можуть опадати. Прохолода також продовжує життя квіток. Розмістіть горщик у прохолодній кімнаті або біля вікна, де температура нижча. У теплі квітки швидше розкриються і опаде. Вологість. Взимку, коли повітря в будинку сухий через опалення, вологість особливо важлива. Оптимальний рівень близько 50%. Уникайте протягів, вони пересушують повітря і викликають різкі перепади температури. Не ставте цикламени біля батарей, обігрівачів або відкритих вікон. Щоб підвищити вологість, можна поставити горщик на піддон з вологою галькою або розмістити поруч інші кімнатні рослини. Правильний полив. Цикламени люблять помірно вологий, добре дренований ґрунт. Є два способи зрозуміти, що рослина потребує поливу. Один – візуальний, якщо стебла никнуть або листя втрачають пружність, пора поливати. Два – тактильний, перевірте ґрунт на глибину приблизно 2 см, якщо він сухий, рослину потрібно поливати. Зазвичай полив потрібно раз на тиждень або 10 днів, але це залежить від умов. Краще трохи підсушити ґрунт, ніж перелити, але не допускайте повного висихання. Нерівномірний полив – одна з головних причин проблем з цвітінням. Перелив призводить до загнивання коренів, а недолив змушує рослину економити ресурси, направляючи вологу тільки до коріння і листя, а не до квітів. Як правильно поливати? Густа розетка листя і квітів вимагає хорошої вентиляції, інакше може розвинутися грибок, наприклад, сіра гниль. Поливайте по краю горщика, уникаючи потрапляння води в центр розетки. Лийте воду, поки вона не почне витікати з дренажних отворів. Можна використовувати нижній полив, поставивши горщик в піддон з водою на 10-15 хвилин, але не залишайте його у воді надовго. Освітлення. Цикламенам потрібно яскраве, але розсіяне освітлення. Ідеально підійде східне вікно або південне, в холодному кліматі. Прямі сонячні промені можуть обпалити листя і квіти, тому при необхідності притіняйте рослину. Видалення зів'ялих квітів. Регулярне видалення відцвілих бутонів допомагає направити енергію на нові квіти, поліпшити вентиляцію в густій розетці, підтримати акуратний вигляд. Щоб видалити зів'ялу квітку, обережно потягніть стебло біля основи, воно повинно легко відокремитися. Догляд в період спокою.
Після цвітіння цикламен починає готуватися до відпочинку, листя жовтіє і опадає. Це природний процес, який відповідає їх природному циклу. Коли листя почнуть жовтіти, зазвичай наприкінці весни, скоротіть полив. Видаляйте відмираючі листя і перенесіть горщик в прохолодне 7-10 с, тінисте місце. Період спокою повинен тривати не менше 6-8 тижнів. Вихід з періоду спокою. В кінці літа поверніть рослину в тепліше місце 10-18 с і відновіть полив. Тепло і волога дадуть сигнал до нового зростання. Якщо рослина сильно розрослася, можна пересадити його в горщик трохи більшого розміру, залишивши бульба трохи вище рівня ґрунту. Для стимуляції цвітіння можна використовувати слабкий розчин добрива для кімнатних рослин від рекомендованої дози раз в 2 тижні. Але пам'ятайте, надлишок підгодівлі може нашкодити.